Привіт! Сьогодні я граю качка. Ну і, коротше, ви бачите, тут такі стіни треба ламати. О, щось. Чекай, що це? О, давайте крутимо. Крутим, крутим, крутим.
І що нам випаде?
Угу. Щось ну це нормально, що це можна. Давай.
Сьогодні я теж з Бригітою знімаюся.
Там, це мій брат. Троюродний. Там.
Сьогодні ми разом будемо бавитися в Roblox в один прикольний режим.
Угу. Там, це називається качок. <laughs> Я за одну секунду. Ні, це не нормально. Добре, давайте.
Наша ціль сьогодні пройти 2-3 двері і буде продовження того режиму.
Та, на 7 лайк.
Якщо ви будете ще писати коментарі, то ми ще подумаємо, чи якісь бонуси будемо робити.
Ось кстати, дивись. Там. Добре. Теж.
Так, все. Ага, тут у нас битва. Хотів нажати на одну кнопку. А, так автоклікер.
Угу.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ага.
<laughs> Понятно.
Угу.
А, <laughs> ламаємо стіни.
Понятно. Я поняла. Ми маємо хоч до того зайти, от до тої штуки. Ви. Бо. О, такого буде ліпше. О, отакого би не час, отакого на одну годину би отакого залишити.
<clears throat>
То, напевно, це мільйон було би. Так. Добре. Тут три. О, понімаю, понімаю. Мені більше, знаєте, який подобається. Мені більше подобається цей. Отак, прибор. Там, коротше, у нас були проблеми одні. Та ти, о, автоклік. Боже, ти авто.
Так, я зараз Бригіті допоможу його виключити. О, все.
О, ура. Тепер він.
Я трохи допоможу Бригіті пограти в цей режим. І наша ціль сьогодні пройти 20.
О, ще один плюс.
Нам треба зібрати 10 і ми пройдемо на другий режим, на другу локацію.
Так.
Так, і раз, два, три, чотири.
Все легко. Поки що цей уровень.
Самі перші стіни нам. Ой.
Ой, телепортирує.
Нам легко вдаються. Ми трохи доб'ємо до 800 і підемо далі їх ламати.
Да. Угу.
Так, все. Ідемо.
Кстати, я записую своїх підписників. Блокнот. Як ви хочете туди попасти, можете писати коментарі, я хочу там попасти. Ну, я вас запишу. Ну, буду перевіряти, як ви підписані чи ні. Так.
Давайте скоренько доб'ємо до 10. І через 49 секунд у нас буде нова рулетка. І надіюсь, що нам випаде прикольний улюбленець. Ми зараз до 7 докопимо і відкриємо одного улюбленця. Нам може він випасти, якийсь крутий, і ми будемо скоріше це все добувати. І через 30 секунд.
Угу, знаю. О, я хочу Ні, чекай, я хочу досить Фокс. Чекай, це тут вот там. О.
Опа, і що нам випадає?
Понятно. Добре, зараз я його цей.
Давайте ми вдягну.
От тут вот і от вот сюди.
Так. І
І воно має плюс нам давати.
давайте ще одного відкриємо за один і що нам випаде.
Давай.
Давайте два відкриємо аж. У нас є два.
Добре, давайте от.
Так, і що нам випадає? Ця кіця.
Кітя! <laughs> Cat!
Ох.
І корова.
О, і коровка.
Кова.
Кава, кава, кава.
Ми беремо аж.
Кава з молоком.
Ага. Що ви любите, каву чи молоко? <laughs> Пишіть в коментарях. Не дивіться, Супермен!
Так, заберемо X5. О, так.
О, ми можемо ще одну куб. Ну, ні, давай покажу.
Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп. А ну почекай на... А, нам дали X5 кубки, я думаю, що X5 буст, що ми будемо швидкіше фармити. О, ще нам рулетку дали.
Давайте. Я не розумію, що таке за червоне.
Відкриваємо і... То і крутий улюбленець, плюс один кубок. Нічого.
Понімаю, понімаю. Добре, давайте ще трошки це, оцю штуку, якби сильніше бити.
Давайте хоч до... Ого, нам більше дається, не по одному.
Та.
Через наших крутих улюбленців, через...
Та. Мені саме більше подобається коровка. О, це.
А мені та лисичка, що то є?
Це яка оце? А, білка.
Так, білка.
<laughs> Це білка.
Давайте до 1000 дофармимо по шуріку.
Давайте. А можна включити клікер? О, а ні, чекай, як воно.
Ай, то не то.
Ого.
Так, ну, вона сама почала, вибачайте, вибачайте, ми трохи путаємо.
А. <laughs> О. Ну добре, ми просто можна лишити за годину. Коротше, ми пішли.
<laughs> Шуткую, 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 шуткую.
<laughs> Ми шуткуємо.
О, все. Ну,
О, рівно 1000. І зараз скоренько ми ті три штучки доб'ємо.
це легко вже, ми тисячу, ми вже багачі. Розуміємо. Нам ще два. І ми відкриємо нову цей.
Ще два кубка і все, і в нову локацію. А в новій локації.
Ну, вже скучно, знаєте, так просто.
<laughs> Я бачу, що інакші блогери теж грали той режим.
Угу, я теж бачила.
Тому ми не гірші, ми крутіші.
Давайте ще добивати, я хочу 1000, будь ласка. <laughs> Може мені 1000 підписників, я більше вас не буду, ну, буду тривожити. Ну, будь ласочка, нам вже 115 підписників.
<laughs> Так. А, ще нам написали.
Та 115 підписників.
Скільки треба?
О, кстати, подаруночок.
О, подаруночок 15 кубків.
15 кубків. <laughs> Ти розумієш, що це значить?
25. О, я хочу ось такий скін.
<laughs> Ти розумієш, що це значить?
Що?
Можна відкрити нову локацію.
Вона що, за 15?
А, за 50?
Да. О, у нас тільки половина. Давайте ще. Давайте один раз пройдемо. Вроді би там має бути 5, я чесно не знаю. Ой.
Ой.
Вибачайте, вибачайте. У нас проблема сталася.
Так, давайте. Давайте це. Зараз давайте ми трошки перемотаємо відео.
У нас сталася проблема, трохи інтернет виключили.
Добре. Угу, на трошки, на трошки.
Ну там на трошки.
На півгодини. Ой, то есть 100 мільйонів годин. Так, не проблема.
Тут сильні стіни, ми зараз трохи підкачаємося.
Так.
Ай, то дуже довго все робити. Ми
Фу-фу-фу-фу-фу. Надо подкачаться, надо подкачаться.
зараз хоч до 200 доб'ємо.
Так. Ну, само нам б'є.
Автоклікер включили. Хоч до 1000. Давайте до 1500 доб'ємо, чуть-чуть почекайте.
Давайте перемотаємо відео скорше. Так буде. І. О. І ми, коротше. Ой.
Ой.
Ми. Та перестаньте. О, ура.
Давайте рулетку зараз покрутимо.
Ні, рулетка. От рулетка. Можна рулетку вже.
Хоч би нам цей прикольний улюблений.
Да блін!
О, у нас 475 кубків. Ми зараз перейдемо на нову.
Локацію.
Та.
А ми вже на новій локації.
Опана, і на ній аж треба скільки? 500 кубків. Давайте хоч в ній відкриємо круте яйце. Скільки воно коштує? 150. Давайте відкриємо одненьке.
<laughs>
Хоч би нам легендарний випав. Надіємося.
Так, давайте.
Дракон, давайте ще одне і все. І зупинимося, бо нам кубки треба ще збирати.
<laughs>
Ще один дракон.
Такі саміші.
Ай, добре.
Добре.
О, нас подарок дали нам. Що це є? А, ось це.
Давайте. О, там буде новий улюблений. Давайте до того улюбленця і будемо вже закінчати вже.
Ой, вибачайте, ми не ту кнопку нажали, зараз все скоро ісправимо.
Ну, можна просто так лишити, на само буде битися.
Так.
Давайте перемотаємо вже скоріше.
Ні, давайте так. То буде все дуже довго, бо то все дуже. Ой, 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 ой.
Ой.
Все. Все.
Все.
Тут трохи тяжке. Давайте так.
Угу.
Зараз відкриємо ще одне яйце.
І все.
І будемо і трошки перемотаємо, щоб добити хоч до 5000. Зараз заміняємо наших улюбленців на ось такого крутого.
Ну, там все таки саме.
А трьох треба забрати поганих улюбленців.
Давай хоч коровку лише.
О, ще котика треба забрати.
Давай хоч коровку.
Оп.
Де коровку?
Ой.
А може всіх можна взяти?
Тільки трьох.
Жаль.
Ой. У нас є три такі тваринки.
Ну, хорошо.
Перемотаємо, зустрінемося, коли у нас буде 5000.
Ну все.
Ми вже до 6000 добили, як ви бачите.
А ми 50 до 5, розуміємо.
У нас улюбленці дуже круті.
Добре.
Ну, не дуже круті випали, але нам допомогли швидше.
Воно 30% може випасти. І на всі 30%, 30, 6, значить, всі 90% ми випали. Від 3 яєць, розумію.
Через одну хвилину нам дадуть крутого улюбленця.
І це дуже буде круто. Так.
Так.
Ой, Боже.
О, нам дадуть аж 50 кубків. Ми можемо за 50 кубків.
Я не розумію, я хочу ще підкачатися.
Ну, давайте до 7 тисяч. Вже
Давайте скоріше, давайте все скоріше. Ну все, ой, чекайте.
Так. Ну, почекай.
Ой, а що це таке? О, тут перчатки. Я навіть не бачила.
О, дивіться, перчатки є за 1 мільярд.
Давайте 1 мільярд.
Дивіться.
Давайте за 1 мільярд.
<laughs> Нас тільки за один. Давайте купимо за 1000 перчатки ці.
<laughs>
Або за 10. Давайте перше за одну. Зелені купимо, такі прикольні.
Давай. Так. Так. Вау, а ну. Ну, тепер.
Ми зараз.
Дивись.
О, ми будемо сильніше бити зараз.
Дивись, за одну секунду.
Давайте скоро ми. Ми зараз за одну секунду 10 тисяч доб'ємо. Ну, зараз йдемо трохи поб'ємо стіну.
Ліпше побити стіну, як чесно. Ну все.
Ого, за один удар.
Ну, не за один, звичайно.
<laughs> Добре, давайте скоріше вже так доб'ємо. Почекайте секунду, одну секунду. Секунду.
Що там 50?
Все, добре. Ну все, у нас 10 тисяч.
Цілих 500. А давайте зараз подивимося, скільки коштує найдешевше яйце.
Угу.
Найдешевше яйце коштує 50.
50.
Ну, ліпше вже 3 рази прийти.
<laughs>
Нас є 25. О, подарочок нам дали. Крутого.
Пета.
Угу. Зараз зайдемо.
Ох.
О, нам треба дракончика забрати, але. Ой, але взяти дуже крутого.
А ну-ка, скільки він бере?
Вау, який він гарний. Він вроді був однаковий, як дракончик, але давайте перевіримо. Де він є пеци. Він у нас є 35%, той 34%. Він на 1% крутіший.
Мало, мало. Ну добре. Зробити отак.
Опа. Ми знову на самому початку.
А подивіться, це від Майнкрафту блоки. Замітьте.
Угу. Давайте доб'ємо до тих 50 кубків, відкриємо одного петса, бо то дуже тяжко ламати ті стіни. Ми знову перемотаємо, хоч до 20 тисяч дійдемо, бо так по одному бити, хоч ті стіни зламаємо. Для вас то буде дуже довго і нудно.
Добре, давайте вже зламаємо ці стіни скорше. І для вас це буде одна секунда.
Так, всім привіт.
Так, ми вже 50, там прикол там 50.
Ми йдемо на слабкішу локацію, бо ми тут будемо швидкіше ламати стіни і більше заробляти.
Ми...
Ой, нас дали на крутішу локацію.
Ой.
Ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs>
Ми ще для неї трохи слабкуваті. Нам просто повезло, і ми до неї попали. Давайте ще на ті чуть-чуть поб'ємо стіни.
Дивіться, ми за один удар просто так робимо. А, тепер за два тепер.
Зараз нам тут легше. По 10, але то буде набагато швидше.
Угу. Так, цей.
Так, ми добили 150 тисяч.
Так, і подарочок. Давайте подарочок.
Так, що нам буде? 1500 сили.
Угу.
Давайте купимо круте яйце
Цей. Так, і потім ми скажемо вам слова. Ну.
на фіналочку, бо ми вже закінчуємо на тій ноті.
Угу. Так, все, останнє це відкривай. Давай, відкривайся.
Ну, почекайте, зараз.
Алло. Так.
Опа.
Давайте відкриваємо і там.
Епік!
Ой!
Нам повезло дуже сильно.
15 разів. 15.
5%. Давайте подивимося, наскільки він крутіший.
Ну, тільки треба одного.
Він на 4 рази крутіший.
Добре, я побачу і цей.
Давайте заберемо дракошку. О, почекайте.
Ой.
Ой.
Та чекай.
Зараз, зараз, зараз.
І того вдінемо.
Equip.
А ну попробуй побити тепер.
Ого, дивіться, які у нас різні.
Грушу. Грушу тепер попробуй побити.
Скільки ми зараз получаємо?
Ого, подивіться, у нас є зараз 51, вдаряємо і 76.
<laughs> Добре. Як набереться 7 лайків, ми цей продовження.
Знімемо продовження.
Всім па-па!